Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Я із міста Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні хочу висівати капусточку на розсаду, на продаж. У цьому лоточку в мене буде висіватися капусточка агресор, мегатон і калина. Це все гібриди. Це добрі такі класного качества гібриди. Це голландська селекція, вони дуже, дуже великі головки, це пізня капуста. І хочу висіяти ще трохи у цей лоточок синьої капусти. Це середньо-середньо-пізня капуста. То отаково. Друзі, буду висівати і те, і те в один день. Бо у мене багато хто просив, я на продаж це висіваю, мене просили, щоб розсада була готова до того моменту, коли я буду продавати розсаду помідорів. Тобто це десь 15 травня, 10 травня, 5 травня, це ну, десь от таких от числах. То до цього моменту капусточка якраз добре зросте. Я розумію, хтось багато буде казати, що пізню капусту треба висівати там всередині квітня. Ви знаєте, друзі, я висаджувала і на початку березня, і у кінці березня пізню капусту, і у середині квітня, і у кінці квітня. Вона однаково добре зростає, якщо за нею добре вхажувати. Це треба дивитися на погодні умови, як рано настає у вашому регіоні зима. Тобто, особливо агресор і особливо мегатон капуста, її треба, наскільки я знаю, треба зрізати прямо навіть коли -1. Оце буде вона добра, така класна капуста, добре буде лежати. В принципі, ці гібриди дуже класні, дуже великі головки, вони завжди класно родять, але я не вирощую в себе на городі капусту. Дуже, верніше, дуже рідко вирощую. Як по мені, знаєте, мене дуже багато люди пишуть, чому ви не вирощуєте картоплю, ви ж купуєте її все одно, чому ви не вирощуєте капусту, ви ж купуєте її все одно і ви висаджуєте, сієте на розсаду на продаж. Друзі, я торгую. Тому мені, знаєте, людина, в якої город, яка саде лише для себе, я розумію, це потрібна і картошка, і капуста, і перчик, і баклажан, і помідор, і огірок, і цибулька, і чесничок. Я висаджую ті рослини, ті овочі, які мені приносять більший доход, які мені подобається вирощувати. От помідори, я обожнюю їх вирощувати.
Огірки, я обожнюю їх вирощувати. Часник, я обожнюю його вирощувати. В принципі, люба рослинка, це дуже приємно, коли вона проростає, коли плодоносить, коли збираємо врожай, дуже класно. Але от що я найбільше не люблю вирощувати і не хочу в себе вирощувати, це капуста і картошка. От, ну, це такі рослини, я розумію, друзі. У мене і курі, несучки в мене, я купую багато капусти, закуповую, але мені, ну, проще, друзі, я продам той кіло помідорів, от як у минулому році, я продала кіло помідорів за 50 гривень. На 50 гривень тоді у нас в той час картошка коштувала 7 з копійками. Скільки я накупила картошки, і я не вибираю отакеньку картошку. Я люблю велике, все велике. Тому, друзі, ну це діло кожного, мої дорогесенькі, це діло кожного. Наразі будемо сіяти капусточку. Як мене попросили люди, на такий час я її і висіваю. Так, погляньте, це в мене ґрунт отакий во. Я вам вже казала, я вам вже розповідала, який в мене ґрунт іде, в принципі, для всього. Он, кстати, що я пікірувала томатики, вони у мене поки добу будуть стояти у тіні, а на завтра вже, 25 березня, я поставлю туди на підвіконня до усієї розсади. Ну, таково я завжди роблю. Капусточка. Земля, друзі. Купила я ґрунт покупний. Тут в мене, іменно тут, це не реклама, просто іменно тут в мене ґрунт з АТБ Флора Плюс. 10-літровий пакет, на 10-літровий пакет цього ґрунту я додала пів відра 10-літрового відра землі з городу, потім четверть піску обичного просіяного, тільки без ракушків, без камінчиків, без мусора всякого. Сюди додала і літрову банку з горою золи. Оце я все перемішала. Це наразі дуже поживний ґрунт. Наразі я сюди ніяких добрив не додавала. Отакого тепер висипала. Трохи десь на два пальчика я залишила отут, бачите, розстояння отаково від землі до кінця лоточку. І беру отаково, притискаю. Друзі, що б ви не садили, любе насіннячко обов'язково треба притиснути. Не прям молотком бахкати, а притиснути. Тоді насіннячко і швидше, і ліпше зійде. Так, отаково, друзі.
У цьому лоточку, друзі, в мене немає отворів. Для початківців, друзі, хто, по-перше, висаджує, сіє насіннячко, обов'язково повинні бути отвори. От наразі я вам хочу показати, ось бачите, у мене отакі лоточки. Я вже привикла, я вже давно цим займаюсь, то я знаю, скільки водички мені наливати. Це в мене ще давнішня така мисочка, в мене тут з отворами, бачите? То я під неї поставила лоточок. Чому я кажу, що для початківців треба, щоб були дірочки з-під низу, отвори? Для того, щоб ні в якому разі не перелити. Коли будуть дірочки, просто розсада буде добре себе почувати. Як ви польєте водичку, лишня волога зійде туди через дірочки і буде все добре з розсадою. Так, друзі, оце я утрамбувала. Тепер буду робити просто такі невеличкі, неглибокі, десь на пів сантиметра отаково рядочки. У мене такий ось совочок дитячий, мені дуже вдобно. Ну, десь і сантиметр від рядочка я буду відступати. Ну, отаково. Отаково. Рядочок від рядочка, отаково десь примірно, друзі. Я нічого лінійкою не міряю. Це, ну, глупо, я вважаю. Так ото на глаз, бачите. І отаково я зроблю усі, отаково повністю всі рядочки. Капусточку, коли буду сіяти, я буду гібрид від гібриду відрізняти паличками. Зараз, друзі, все покажу. Зараз все оце дороблю і покажу, що буду робити далі. Отако, погляньте, які класні рівчачки я поробила. Так, першу я буду висівати агресор. Так, зараз подивимося, скільки тут насінин. Пишуть, що 20. Але, друзі, кстати, оскільки я не купувала голландський бобкат, помідор, томат, гібрид, дорогий оцей, то завжди там пишуть, що 10 насінин, але там завжди 9. От завжди, друзі, скільки б я не купувала. Так, зараз оце хочу і порахувати. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Друзі, рівно 20. Так, тепер оцей рядочок у мене буде перший агресор. Ну, десь там, я не знаю, ну, друзі, по пів сантиметра насінинка від насінинки, отаково. Капуста це таке, вона буде зростати десь днів 40-50 отаково у цьому лоточці. Потім вона зразу у мене йде на продаж.
Вона вже, кстати, друзі, оброблена, бачите? Насіннячко воно оброблене. Так, все. Це в мене отакого. Це в мене перше. Перший рядочок. Перший рядочок я отак от фломастером пишу. Ондо. Ондо, бачите? Отакого. Отак. Перший. І на бумажечці пишу перший. Перший це в мене агресор. Так, все, записала. Є. Тепер, ну це вже я буду знати, що це агресор. Тепер буду висівати мегатон. Теж голландська селекція. Ось погляньте, якщо ви купуєте, друзі, голландські гібриди, обов'язково дивіться, щоб була отака голограма. Це підтвердження того, що це іменно настояще голландське насіння, а не там підробки усілякі. Бо зараз скільки підробок, друзі, обов'язково, хто обробляє, от я наразі обробляю сінгентовськими препаратами свій сад та город. Ні, ще декількома препаратів, але на сингенту дуже-дуже обращайте своє внимання, бо сингенту дуже підроблюють. Особливо хорус, особливо актару. Дешевий хорус і дешеву актару, якщо ви бачите по 20, по 30 гривень, друзі, не беріть, це підробка. Добре качество коштує 40, 50, 60 гривень, дивлячись в яких магазинах. Ну не 20 і не 30. То отаково. Так, мегатон. Теж хочу порахувати, друзі. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Друзі, теж 20. Не обдурили. А це вже то синім оброблено, а це вже зеленим, друзі, оброблено. І такі насіннячка, більша обробка, скоріш за все, бо вони такі набагато більші. Такі прям кругленькі, такі шарики, бачите, такі шарики прям набагато більші, чим оті, чим агресор була. Теж, друзі, отакого садю. Не обов'язково там, ну, прям дуже-дуже ізміряти все це. Не треба вимірювати. Як посадили, вона все одно зійде, друзі, вона, це не томат, вона не буде, їй буде завжди, вірніше, їй буде завжди нормально тут у місця. Так, тепер, друзі, два пишу. Отак, це двійочка. Вон так, бачите, таку двійочку написала. Так, це в мене ще, ой, ручка не пише. Це в мене цей мегатон. Два пишу. Мегатон. Ще в мене, друзі, я мегатон купувала у другому магазині. Отакий во, теж він оброблений. Але його тут набагато менше. Тут я, друзі, тут я 10 насінинок купувала.
Чи 20? Ні, 20 написано, 20. А, це я в прошлому році, друзі, в прошлому році я звідсіля брала. Так, то цей такий буде неповний рядочок. То я трохи, значить, візьму оце добавлю сюди. О, от і знадобилася мені оця тепер лопаточка. Бачите, як іноді буває таке дитяче оце лопаточки іноді потрібні бувають. Бачите, як вдобно тепер. Отакого. Так, це я добре хочу. Хочу просто, щоб однаково були в рядочках у мене ця капусточка. Так, це в нас, друзі, була мегатон. Так, получається, в мене один ряд агресора, два ряди мегатону. Так, тепер я тут отаково роблю. Тут отаково роблю. Це я відділила. Так. Далі, друзі, більш дешева, але вона така класна. У минулому році, хто у мене купував калину F1 на розсаду, розсадою, друзі, що я продавала, дуже хвалили її. Вона така ж сама величезна, як і мегатон, як і агресор. До 8, а то й 10 кілограмів головка, якщо добре-добре вхажувати. Хоча вона дуже дешева, друзі. Вона дуже дешева, але вона класна. Погляньте. Так, думала, що в мене тут так багато насіння, а тут не так його, в принципі, то й багато. То, скоріш за все, тут я посію і синю свою капусту. Ці насінинки, чи що більш дешеві, погляньте, вони не оброблені. Але теж дуже такі великі, їх вдобно брати. Друзі, хтось мені советував купити сівалочку. Мої дорогесенькі, це для початківців ці сівалочки. Я розумію, що комусь може вдобно. Мені вдобно отакову висаджувати. Я все люблю, щоб руки знали, що це таке. Щоб руки дотрагувались до цього. Ну, отак, я така, друзі. Не люблю я цих сівалочок, не знаю. Я була взяла у минулому році, у мене у знайомої така сівалка, вона купила, каже, мені не треба, хоч тобі подарю, каже, бо мені невдобно. Я люблю руками. Вона теж каже, я люблю руками. То, друзі, я ото І віддала її назад, бо кажу, мені теж невдобно, руками швидше, бо туди, поки насипеш в ту сівалку, поки потрясеш ту сівалку, ну, в общем, це на любителя, друзі, все на любителя, це таке діло. Хтось перекопує лопатою город, хто зовсім не перекопує, хто культиватором там щось, хто, всякі приспособлення, друзі, наразі є, то кожен як хоче, так і робить. Ну, розумієте, правильно я кажу? Так, ондо, ці всі. Ну, в общем, оце я так і висіяла і ще. Раз, два, три, чотири рядочка у мене калина. Так, де моє це? Так, два, це в мене три. Пишу три. Так. І ставлю паличку. І тут в мене раз, два, три, чотири. Буде синя капуста. От і добре, і цей лоточок мені знадобиться для других справ. У мене ще буду кое-що висівати, то мені він дійсно знадобиться. Так, ну і тут. Тут теж, друзі, це недороге насіннячко, воно теж не оброблене, тому воно тут так виглядає. Але, ну, дійсно, друзі, так класно його вдобно висівати, прям вообще, ось, бачите. Це я не на скоростному режимі, це я отакого просто беру та сію. Погляньте, як воно вдобно. Хоп-хоп, хоп-хоп. Ой, а сюди не посіяла, друзі, у самий перший рядочок не посіяла. Отакого. Та тепер капусточка буде зростати і все буде добре. Друзі, на початку, коли ми посіяли любе насіннячко, йому не потрібне світло. Його можна поставити в любе місце, де температура буде вище 20 градусів. Так, все, друзі. Тепер це все я акуратно загортаю. Я це люблю теж робити руками. Отакого. Притискаю знову. Отакого. І так зроблю оце усе, усе, усе. Все, друзі, посіяла, утрамбувала, все мене відрізняється деякий сорт, все я понаписувала деякий сорт. Тепер ось взяла лієчку з теплесенькою відстояною водичкою і добре треба залити, але не зробити болота. Друзі, при температурі 18-25 градусів насіннячко зійде на третій-четвертий день. Якщо температура десь 10 градусів буде, то це на 12-на 15 день будуть тільки сходи.
І коли вона зійде, друзі, то потрібно, звісно ж, температура десь 18 градусів, не менше, для того, щоб вона добре зростала. Наразі, ще раз кажу, світло її не потрібно, можна накрити зверху пакетом або плівочкою прозорою і поставити в будь-яке тепле місце. Наразі ліпше за все буде температура десь 20-25 градусів, вона швидесенько зросте. Буває, коли ми садимо на вулиці, от у минулому році я і на вулиці висаджувала, там температура набагато менша, і вона, звісно ж, сходить набагато довше, але вона все одно сходить. Капуста не боїться малесеньких приморозків, так що можна висаджувати, якщо там і буде вночі -1, то можна висаджувати на городі. Але хтось може, друзі, скаже, що це я на продаж так мало посадила. Друзі, це в мене остатки, що в мене залишилися, насіннячка з минулого року. І мені не потрібно багато. У мене в основному іде розсада на продаж томатів. І то в мене немає великих теплиць, в мене скільки є, то і є, друзі. Мені цього досталь. То отакого, друзі, всім велике дякую, всім великих врожаїв, всім всього-всього самого-самого, друзі, найкращого. Ондо я посадила, друзі, все тепер буде у нас зростати. Дякую вам усім велике. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Слава Україні, друзі! Всім-всім великих врожаїв, теплого та ясного сонечка.